Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні я вам презентую рецепт рисова каша, не плов, але надзвичайно смачна. Вона робиться, запікається, тушиться разом із гомілочками, із курячими. Я думаю, вам цей рецепт сподобається. Обов'язково скуштуйте. Дивіться, розсипчастий такий рис. І м'ясо. Дивіться. Хочу вам показати. Дивіться, бачите, як гарно відділяється від кістки, яке класнюче. Я думаю, що для вас це буде улюблений ваш рецепт. Аромати, смаки незрівнянні. Приготуйте. Перше, що ми починаємо робити наш рецепт, це наші отут 6 гомілочок. І ми їх, я, дивіться, беру столову ложку, це до птиці суміш прянощів, вона без солі. Хто любить прянощі свої, це абсолютно те, що ви любите. Це може бути перець, це може бути паприка, яку, до речі, ми теж трішки додамо. Дивіться, я візьму отак третину ложки і отак. Тепер ще сюди. Оце все ми, якби солі я не додаю. Ми оце все гарно перемішаємо. І нехай воно проходить, абсолютно все, нехай проходить оцими прянощами, щоб у нас була, дивіться, як гарно, щоб у нас наша курочка була і духмяна, і, ну, така, як ми любимо, знаєте, щоб було все в міру і все в тему. Оце ми зробили. Тепер, що ми маємо робити? Дві отакі великі цибулини треба почистити і порізати кільцями, щоб у нас було. І одна отака невеличка морквина, її почистить і на крупну терку. Щас, щоб не затримувати ваш час, я займуся оцим всім. Ну, для вас це будуть секунди. Поїхали далі.
Все порізано, покришено. І тепер ми починаємо формувати нашу страву. Дивіться, у мене отака ось із скла є формочка. Ще що одне хочу сказати. Головне, щоб я не забулася. Оце можна готувати в банках, але я роблю сімейний такий порцію для всіх. Дивіться, викладаємо на дно цибульку. Гарно, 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 так, щоб ви бачили. Оці дрібніші розложили. Можна сказати, що половину цибулі, можна навіть трішки й більше, ніж половину. У вас декілька кілець має залишитися тут на дошці, бо вона нам пригодиться. Тепер на цю цибулю ми всипаємо один стакан рису. Всипали. Стакан рису став. Тепер ми по одній нозі, отак от між цибулями, прямо гарно встромляємо туди, щоб воно стало отак, і цибульки посередині, геть всі наші ніжки. Стануть, то стануть, ляжуть, то ляжуть. Але треба, щоб стояли, бо зараз отак. І ще одну. Бачите, як у нас гарно виходить? Все, оце зараз вони у нас стоять. Всі ноги-ноги, як кажуть. Тепер ми сюди моркву отак між ног, <clears throat> отак розкладаємо. Є рівномірно. Є. І тепер точно так же, дивіться, пів банки кукурузи. Куди ложку діла? Розкладаємо кукурузку, розкидаємо. Щоб скрізь попало. Ну, вже ж по одній штучці щитати ми не будемо. Так, відставляю. Тепер сюди, дивіться, я другий висипаю стакан рису.
Рис у мене сухий, пропарений. 2 стакани рису. Все, отак воно стоїть. І тепер, що нам ще потрібно, це вершки. 200 грам вершків у мене 15%. Що таке не хоче? Розливаємо вершки отак, щоб по ніжках і по рисові. Дивіться, 200 мл і всі ми розливаємо. Зробили. Останнє, що ми робимо, це ми розкладаємо ще отак цибульку. Можна розділити, можна не ділити, хоч і на ноги надівайте, немає питань. Отак ще цибулька, цибулька, цибулька. Все отак. О, якщо хтось десь на бік, і нам потрібно залити водою, якої зараз поставимо чайник, щоб закипіло. Кип'ятком заливаємо 400 мл до півлітра. До півлітра має бути води. Тепер дивіться, показую, щоб ви бачили. Столова ложка кропу. Я сюди вливаю кип'яток. Оті всі 400 грам я сюди влила. Є. І тепер, нарешті, ми підсолюємо, щоб було, дивіться, я отак неповну столову ложку, оце все, щоб розчинилося, і вам обов'язково треба попробувати на сіль, щоб ви попробували, щоб вам було трішки солонувате. Коли вам буде трішки, ви ж запам'ятайте, рис потягне, м'ясо потягне сіль. Коли ви попробуєте і вам буде солонувате, немає міри зараз, що іменно там 30 чи 15 грам солі. Зараз, як ви знаєте, і сіль різна. Одна солоніша, друга не солоніша. Мені якраз нормально. Оце все розмішуємо і заливаємо нашу страву.
Все. Є. Накриваємо кришкою. Бачите, закрила. Розігріваємо духовку 200 градусів і ставимо туди в духовку на 30-40 хвилин. Чому теж не кажу конкретно який час? Не менше як 30, але невідомо, який у вас рис, чи він дуже сухий, чи він не сухий. Ну, через півгодинки вам потрібно буде скуштувати. М'ясо дійде, а з рисом вам треба буде погулятися. У мене рис пропарений. Через те моєму хватить 30 хвилин. Пройде 30 хвилин, смакуйте. Якщо рис дійшов, страва буде готова. Ну і тепер, як бачите, результат нашої роботи. Ой, гаряче. Покладу збоку сюди. Дивіться, хочу вам показати. Бачите, все воно стало таке однорідне по смаку. Бомба. Цей смак і цей аромат цієї каші вам сподобається так, що й плова варити не треба. Це наша українська каша з рисом. Чому кукурузка? Кукурузка додає своєї такої смакоти. Морквочка, якби все, бачите, ніби й не мішала, воно піднімало, кипілось і воно все перемішалося. Щас. І я не знаю, я не втримаюся, тому що аромати незрівнянні. Як би не було, почекаю, поки вихолоне, бо не їм холодне. Дуже велике вам дякую, що ви разом зі мною. Спасибі вам велике за коментарі, за лайки, за підписки. Дуже велике дякую. Смакуйте на здоров'я і до зустрічі!